Вітаю, шановні підписники. Це церква села Матюшівка Полтавської області. Це вона дерев'яна, до речі. Знову ж таки, бачите, балясини, які збереглися до цього часу. Зараз підійдемо до стін цього храму. Да, оновлено трошки, відповідно. Самі бачите. Дерево. Це все дерево. Аутентичне все. Під козирьком. Тільки подивіться, яка краса. Як все ажурненько, як гарненько зроблено. Все трошки прогуляюся. Да, зберігається церква в доволі пристойному стані. І квіти ростуть, і травка покошена. Ось бічний вхід. Дуже гарнюня церква. Приємна. Квіточки ростуть. До речі, і санвузол є, щоб люди не ходили аби куди. Да, і це все дерево. Підозрюю, не пізніше дев'ятнадцятого століття. Ця споруда, цей храм, церква дуже така гарна і душевна дійсно.
Це, мабуть, вхід для батюшки окремий. Сходинки вже реставровані. Але, як бачите, перила аутентичні, ще й по дереву можна побачити, да? Вже стареньке дерево, деревина, металеві двері. І знову ж тут теж ось така краса. Зараз будемо йти вже на вихід. На жаль, вона сьогодні зачинена, ця церква. Вікна, вікна дуже гарні. Дуже красиво зроблено. І коте нас супроводжує. Квіточки. Це центральний вхід парадний, мабуть. Так, а хто там у нас? Свята великомучениця Варвара. Написано. То, мабуть, і храм їй присвячено. Дзвони. Місце, де посидіти, відпочити. Прихожанам є. Є коте, щоб погладити, да? Коте ти з нами чи як? І навіть вхід, як бачите, теж дерев'яна. Зверху брама. Дуже красиво, дуже красиво зроблено. Всім здоров'я.